Вітаю вас, друзі! 12 листопада 2025 року минув перший день нововведень, які впровадила компанія Ryanair. Ці нововведення торкнулися без виключення всіх пасажирів. Яким саме боком, і поговоримо в цьому відео. Отже, мова про скасування з 12 листопаду 2025 року паперових або домашньо надрукованих посадкових талонів та перехід до виключно цифрового формату посадкових талонів. Зразу наголошую, що згідно з наявними директивами компанії Ryanair, навіть при тому, що ви завантажите до свого смартфону посадковий талон у файлі PDF, виготовлений при онлайн-чек-іні на сайті Ryanair, це теж не буде гарантувати безпроблемного проходу на посадку до літака. Ми також розглянемо, що це означає для вас, як мандрівника, на що звернути увагу, які можуть бути ризики, і наведемо реальні випадки, коли права споживачів були порушені цією чи схожими практиками авіакомпаній. З 12 листопаду 2025 року Ryanair переходить виключно у дигітальний формат. Як зазначається на фірмовому сайті компанії, пасажир повинен зареєструватися онлайн через сайт або мобільний застосунок MyRyanair до приїзду в аеропорт. Після реєстрації, онлайн-реєстрації, підкреслюю, він отримує посадковий талон безпосередньо в додатку, тобто в додатку MyRyanair, який треба буде стягнути. Саме цей посадковий талон, стягнутий в аплікації, слугує для проходу контролю на посадку. Саме про таке правило повідомляє не тільки Ryanair, а ще й декілька ЗМІ європейських. Якщо пасажир не має смартфона або телефон розрядився, Ryanair стверджує, що реєстрація виконана онлайн до прибуття в аеропорт, мається на увазі, на місці можна отримати безкоштовно друкований талон. Це представники Ryanair повідомили англійському виданню The Independent. У країнах, де вимоги місцевого уряду зобов'язують паперовий талон, наприклад, Марокко, компанія передбачувала винятки. Про це також повідомляють декілька медіа. При всьому цьому Ryanair підкреслює, що вже близько 80 відсотків пасажирів користуються цифровими посадковими талонами, тож перехід має бути логічним етапом. Шеф Ryanair Міхаїль О'Лірі в коментарі для видання The Independent заявив: якщо ви загубите телефон або він розрядиться, не проблема. Якщо ви зареєструєтесь до прибуття в аеропорт, ми безкоштовно переоформимо вам паперовий посадковий талон в аеропорті. При цьому є великі сумління щодо безпроблемного проходження контролю і посадки в зазначених випадках. По-перше, на летовищі може бути затримка або навіть велика черга за отриманням друкованого талона, якщо виникла якась проблема у пасажирів. Це наражає на ризик запізнення або пропуску рейсу. По-друге, при втраті телефону, відсутності інтернету або несправності застосунку, що точно теж буває, хоч компанія і говорить про безкоштовну допомогу, але реалізація може бути абсолютно різною в різних аеропортах і все буде залежати від співробітників місцевого аеропорту. Ну і по-третє, треба бути уважним із тим, що безкоштовний в лапках друк можливий тільки якщо онлайн-реєстрація вже пройдена до прибуття в аеропорт. Якщо ж ні, будуть стягувати з пасажирів додаткові збори. Скоріш за все, це 55 євро з людини. Ну і ще раз про електронний формат талонів. Згідно з повідомленнями від Ryanair, з 12 листопаду 2025 року буде введено перехід на 100% цифрові посадкові талони. У прес-релізі зазначено, що пасажири більше не зможуть завантажувати та друкувати фізичний паперовий посадковий талон, а натомість їм потрібно буде використовувати цифровий посадковий талон, згенерований у їхньому додатку MyRyanair під час реєстрації, щоб сісти на свій рейс Ryanair. Ось точна ситуація станом на сьогодні, листопад 2025 року. Згідно з офіційним повідомленням Ryanair і провідних джерел видань The Independent, Irish Times, Money Saving Expert, Corporate Ryanair, навіть якщо ви завантажили PDF посадковий талон у смартфон, тобто він електронний, але не із застосунку MyRyanair, Ryanair не гарантує, що його приймуть. Тобто ще раз, PDF-файл, вже багато раз згаданий мною, відкритий на екрані смартфона, формально не є Digital Boarding Pass у розумінні Ryanair. Компанія пояснює це тим, що QR-код у застосунку має динамічне підтвердження та інтегрований контроль безпеки. Посадкові системи в аеропортах інтегровані саме з мобільним додатком Ryanair. PDF-файл може бути скріншотом або копією, що не дає гарантії автентичності при скануванні. Таким чином, PDF-талон, навіть якщо він збережений на телефоні, технічно прирівнюється до домашнього друку, який з 12 листопаду 2025 року скасовується. Ну, чесно кажучи, абсолютно сумнівні пояснення Ryanair. Абсолютно сумнівні. А тепер декілька слів про те, що відбувається на практиці в перші ж дні цього ось нововведення Ryanair. У багатьох аеропортах зараз триває так званий перехідний період, тому персонал може ще приймати PDF-талони, але це неофіційно абсолютно і залежить від конкретного летовища. Тобто сьогодні ви можете пройти з PDF-файлом у телефоні, а завтра ні. Офіційно приймається лише цифровий талон у застосунку MyRyanair. PDF-талон навіть у смартфоні – ризикований варіант, бо система може не розпізнати QR-код або персонал може відмовити. Якщо ж ви не бажаєте користуватись застосунком, зробіть чек-ін онлайн заздалегідь і вимагайте паперовий талон прямо на стійці аеропорту, посилаючись на нову політику. Адже компанія пообіцяла, що буде друкувати паперові талони в аеропортах, якщо пасажир має якісь там технічні проблеми зі своїм обладнанням. Втім, такий ось порядок реєстрації на рейс передбачає зайвий час, що зводить на нівець всі балачки Ryanair про виключний інтерес щодо безпеки і зручності для пасажирів. Сутність проблеми з дигітальними нововведеннями Ryanair, і саме так це вже оцінюють юристи, профспілки та європейські споживчі організації. Це 100% порушення прав споживачів. Це використання Ryanair свого монопольного становища на ринку бюджетних авіаперельотів і примушення до завантаження фірмової аплікації, через яку Ryanair 100% буде отримувати додаткові прибутки за рахунок реклами тощо. Це не просто технічна зміна, а крок Ryanair із серйозними правовими наслідками, оскільки він, по-перше, порушує принцип свободи вибору споживача і, по-друге, ставить у нерівні становище пасажирів, які не мають смартфона або не хочуть користуватись цим комерційним додатком.
І це вже не кажучи про те, що Ryanair через цей свій додаток отримує безперешкодний доступ до персональних даних мільйонів споживачів і немає жодної гарантії, що ці персональні дані будуть належним чином збережені. Як дії Ryanair кваліфікують фахівці? Європейська організація BEUC, Bureau Européen des Unions des Consommateurs, Європейське бюро спілок споживачів, вже назвала дії Ryanair систематичною дискримінацією через вимогу цифрової ексклюзивності. У травні 2025 року саме БЕУК і національні асоціації з Іспанії, Італії, Франції та Німеччини подали колективну скаргу до Єврокомісії через порушення прав пасажирів Ryanair, зокрема через приховані платежі, відсутність прозорої інформації, примусові цифрові інструменти. У чому саме полягає примус Ryanair? По-перше, залежність від додатка. Мається на увазі фірмовий додаток MyRyanair. Без нього ви не маєте повноцінного доступу до квитка, реєстрації, посадкового талона чи навіть зміни даних. По-друге, комерціалізація простору. Застосунок MyRyanair містить рекламу, пропозиції готелів, авто, додаткових послуг, тобто фактично перетворює процес реєстрації на рейс на комерційний канал на користь Ryanair. По-третє, порушення персональних даних громадян. Через додаток Ryanair збирає персональні дані, включно з геолокацією та історією бронювань, що не є необхідним для самої подорожі. І по-четверте, дискримінація. Пасажири без смартфонів або з обмеженими цифровими навичками стають другим класом, мусять стояти в чергах, взаємодіяти з персоналом, ризикують пропустити рейс. Якою ж є потенційна правова оцінка діяльності Ryanair щодо дигіталізації? Такі дії потенційно підпадають під статтю 102 Договору про функціонування ЄС, зловживання домінуючим становищем на ринку. Директиву ЄС 2019-770 про постачання цифрового контенту і послуг, яка забороняє змушувати споживача погоджуватись на непотрібні цифрові інструменти. І, на кінець, закон про цифрові ринки Digital Markets Act, який обмежує можливість компаній нав'язувати власні платформи, якщо вони є gatekeepers.
Що вже відбувається в Європі з нагоди ось такої дигіталізації Ryanair? В Німеччині асоціація Verbraucherzentrale Bundesverband готує колективний позов щодо цієї практики примусу до використання мобільного застосунку MyRyanair. В Іспанії урядова агенція АЕСА, Агенція Estatal de Seguridad Aérea, перевіряє відповідність нової політики нормам ЄС щодо доступності цифрових сервісів, а французька споживча організація UFSQ Choisir прямо назвала це цифровою пасткою і вимагає від Єврокомісії втручання. Ну а в наступних роликах я детально розкажу про безлад, що коїться в деяких аеропортах через ініціативи Ryanair, на конкретних прикладах поневірянь на шляху конкретних людей. Крім цього, окремо зупинимось на нововведеннях Ryanair щодо багажу та поклажі пасажирів. Розглянемо приклади скарг на авіакомпанії в державні та споживчі організації. Залишайтесь на моєму каналі, підписуйтесь, ставте вподобайки, запитуйте та пишіть коментарі, як саме ви ставитесь до такої агресивної політики приватних компаній щодо нас, споживачів.
Дуже прошу вас, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, запитуйте, коментуйте ролики. Заздалегідь вам дякую.